Вітаємо вас! Продовжуємо цикл телепередач «Козацькому роду нема переводу». Вашій увазі пропонується актуальна, цікава історична тема Іван Сірко – легендарний кошовий отаман Запорозької Січі. Щороку на початку серпня, а точніше першого-другого серпня, українська громадськість, зокрема українське козацтво, біля села Капулівки Нікопольського району Дніпропетровської області вшановують пам'ять найкращого кошового атамана в історії українського козацтва Івана Дмитровича Сірка.
Земляки та гості, сьогодні ви прибули з різних куточків нашої рідної неньки України до святині козацької, щоб поклонитися та віддати шану легендарному та непереможному великому воїну, кошовому отаману Івану Дмитровичу Сірку.
Сонце ручаї рожеві розвива, вітер вуса кобзареві, ой сідай, кобзарику під курганом заспівай, на могилі атамана пригадай, діду думи старовині повертай, славу рідній Україні не мовчи, дзвінко струна кобза в полі знов звучи, пісня про козацьку долю, гей, гей, пам'ятають кручі Славутич ріка, славні її діла атамана Сірка. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака. Там за порогами, степом дорогами, й досі гуляє душа козака.
Вигравай, вигравай, кобзаре сивий, нас навчай, честі та козацькій силі не мовчи. Розкажи нам, як жилося на Січі, легендарним запорожцям лине спів, розливається по полю, вчить синів, шанувати вольну волю не змовка, дума, що до серця близька про Сірка, та його хоробре військо.
Ой, як крикне старий орел, що під хмари в'ється, гей, загуло Запорожжя та й до Сірка пнеться. Ой, не вітер в полі грає, не орел літає, отож Сірко з товариством на Січі гуляє. Старий Сірко перед стягом ряд оглядає, козаченьків привітає, стиха промовляє. Гей, молодці запорожці, татарва лякає, не дрімайте, товариші, бо в руки злапає. Збирайтеся до купоньки та сідлайте коні, ті коні вороні, що ждуть на припоні. Загуділо Запорожжя, як те Чорне море, понеслися козаченьки облавою в поле.
Вважається, що за діяльність легендарного кошового отамана Запорізької Січі Івана Дмитровича Сірка є достатньо історичної літератури. Адже за нього писали козацькі літописці, зокрема Самійло Васильович Величко, польські та інші автори. У наш час діяльність легендарного кошового отамана Запорізької Січі досліджували історики Олена Михайлівна Апанович, Валерій Андрійович Смолій, Юрій Андрійович Мицик та інші. Однак, як виявилось, найбільш фундаментальним дослідженням є праці письменника та історика і дослідника історії українського козацтва Дмитра Івановича Яворницького. Виявлялося, що в діяльності легендарного запорізького кошового отамана є багато невивчених проблем.
Неабияка постать, складна для розуміння, складні його вчинки. Однак він щонайбільше своєю вдачею символізує вдачу українського козацтва. Справжній Сірко не завжди відповідав тому хрестоматійному образу, про який йдеться в сучасних підручниках. В першу чергу він був людиною, яка керувала запорозькою громадою. І це примушувало його толерантно ставитися до кочівників, допомагати татарам, інколи навіть входити в союзи з ними. Мабуть, життєвим кредом Сірка став вислів, адресований гетьманові Івану Самойловичу. Коли б і чорт, пане гетьмане, помагав людям в крайній їх нужді, то брезгувати тим не годиться, бо кажуть люди, що й нужда закон зміняє. Закон зміняється нуждою.
Ось так діяв Іван Сірко. Він діяв не стереотипно, діяв нетрадиційно. Він діяв як велика людина свого великого часу. А це був період, коли Запорозька Січ досягла свого апогею економічного, політичного та військового розвитку, активна дипломатична діяльність від східноєвропейських до західноєвропейських теренів, масштабні військові походи.
Вдумайтесь в конкретні цифри, шановні телеглядачі. п'ятнадцять разів запорозькі козаки обирали кошовим атаманом саме Івана Сірка. Причому вісім років підряд з тисяча шістсот сімдесят третього по тисяча шістсот вісімдесятий рік. Зауважу при цьому, що згідно, е, законів, неписаних Запорозької Січі, кошовим атаманом могла бути людина строком не більше одного року, як і вся запорозька старшина. А тут унікальний випадок. Навіть вороги, навіть недруги в свій час визнавали великий полководницький талант, великі здібності державного діяча, патріота України Івана Сірка. Зокрема, татари називали його Урус-шайтаном, спеціально, тобто руським чортом. Навіть, як вказує на це Веспасіян Коховський, польський історик сімнадцятого століття, Коховський вказує в своїх творах про те, що татарські люди молилися в мечетях в Криму за те, щоб е, уникнути небезпеки нападів козацького кошового атамана Івана Сірка. Але відразу зауважу той факт, що не потрібно уявляти нашого славетного предка, кошового атамана Запорозької Січі, а він був з перервами кошовим атаманом і полковником харківським з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року і аж до своєї смерті по тисяча шістсот вісімдесятий. Тобто двадцять шість років Іван Сірко справляв велике, я б сказав би, вирішальне значення, вирішальний вплив на розвиток не тільки українських земель, а й на розвиток тогочасної світової історії. Факти. Особисто знайомий з московським царем, з польським королем, з турецьким султаном, з кримським ханом, з молдавським господарем і так далі. Тобто добрі е, відносини із Іваном Сірком хотіли мати вказані мною правителі. При тому потрібно зауважити, що Іван Сірко не виглядає згідно історичних джерел як загарбницький полководець, як агресор. Так, Іван Сірко гуманно ставився до військовополонених, Часто без викупу випускав на воду, волю навіть мусульман. Автор історії русів, а історія русів – це книга, написана українськими автономістами наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Книга історії русів написана в рукописах приблизно тисяча сімсот, тисяча сімсот вісімдесятий, десь тисяча вісімсот двадцятий, в Новгород-Сіверську, коли, незважаючи на втрату української державності в той період, наприкінці вісімнадцятого століття, в Лівобережній Україні були живі давні козацькі традиції. Так от, ми не знаємо, хто був автор історії русів, але е, там говориться про історію України з давніх часів, і там говориться про діяльність Івана Сірка. І говориться про те, що Іван Сірко дозволяв випасати татарам свої стада худоби на землях війська Запорізького. Навіть є випадок, каже автор історії русів, коли Іван Сірко розпорядився віддати худобу бідній татарській жінці і багато чого іншого. Тобто ці автори, незважаючи на несприйняття українського національного руху, на несприйняття українського козацького руху, і польські джерела, і молдавські джерела, і татарські джерела в цілому позитивно оцінюють діяльність нашого славетного предка Івана Дмитровича Сірка. Тому, шановні телеглядачі, у нашій першій телепередачі ми підіймаємо, порушуємо такі цікаві історичні проблеми. Як? Звідки походив славетний кошовий Іван Сірко? Чи має він відношення якесь до нашого славного Подільського краю, тобто до території сучасної Хмельниччини, адже Хмельниччина – це частина Поділля і Південно-Східної Волині. То чи слід говорити про діяльність Івана Сірка як полковника Харківського, адже побутує точка зору, що Іван Сірко народився і прожив більшу частину свого життя, зокрема, на території сучасної лівобережної України, зокрема в місті Харкові. Харків засновано в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році українськими козаками-переселенцями із правобережної України. Так? Чи має якісь подільські корені Іван Сірко? Одна проблема. Друга проблема в нашій телепередачі – чи яке було походження кошового атамана Івана Сірка? Чи він був козацького роду, чи він був шляхетського роду? Ще зауважу вам інший факт. Весь час Івана Сірка на Запорозькій Січі на Україні вважали характерником, адже характерники-козаки – це особлива каста запорізьких воїнів, які могли передбачати майбутнє, які прекрасно знали психологію людей і які мали, як вважали, надлюдські здібності. Так? Так Івана Сірка вважали самим найкращим козацьким характерником. Тобто походження Івана Сірка. І третя проблема, а чи був Іван Сірко письменним? Адже є точка зору, зокрема, це стверджує Дмитро Іванович Яворницький, стверджує той самий Андріан Кащенко, український історик-краєзнавець, що Іван Сірко був безграмотним. Отже, ці три проблеми, зокрема, ну і постать Івана Сірка в українській історії, четверта невеличка проблема. Оці проблеми ми порушуємо в ході наших телепередач.
Біографія легендарного кошового отамана Запорозької Січі Івана Сірка має багато білих плям. Несподівано він з'являється на світовій арені в тисяча шістсот сорок п'ятому році. До цього ж у нас майже немає відомостей про його життя. Доля Івана Сірка сповнена була дивовижних пригод та оповита неймовірними легендами. Згадаємо хоча б широко відому картину Іллі Юхимовича Рєпіна «Запорозькі козаки пишуть листа турецькому султанові». Чи відомо вам, що в центрі картини був зображений ніхто інший, як кошовий отаман Іван Сірко?
Картина Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану», зокрема Мухаммеду четвертому, ми про це будемо говорити в ході наших телепередач, написана на фоні реальних історичних подій. Після того, як турецький султан Мухаммед четвертий в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році напав на Запорізьку Чортомлицьку Січ, яка була в період діяльності Івана Сірка, і надумав розгромити Запорозьку Січ. Але це йому не вдалося розгромити Запорізьку Січ. Вже в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, в тисяча шістсот сімдесят шостому році, в помсту за несподіваний напад турецького султана на Запорозьку Січ, запорожці Івана Сірка зробили наступний напад на володіння Турецької імперії, зокрема на Кримський півострів, де е- здійснили потужний військовий похід, змусили кримського хана ховатися в горах, розгромивши е, татарське військо. Тобто картина Рєпіна «Запорожці пишуть листа відповідь турецькому султану», де кошовий атаман Іван Сірко є центральним персонажем, ця картина написана на фоні реальних історичних подій.
Османська імперія настільки потерпала від козаків Івана Сірка, що врешті-решт султан Мухаммед четвертий вирішив зруйнувати Запорізьку Січ. Та перед цим надсилає запорожцям листа з нахабною, різкою вимогою добровільно скоритися йому та припинити турбувати своїми нападами. Відповідь не забарилася.
Здрастуй, батечко, султан, вушко ти свиняче, ти ослам і свиням пан, кобиляче.
Кобиляче, нехай християнський край тобі в снах не сниться, ну на цім і прощавай, віфлемська ослиця. І листа у вражий стан із реготом моцним підписав Сірко Іван з військом запорозьким. З військом запорозьким рік і день у нас, як вас, тому й поцілуйте прямо усіх нас і не вередуйте, і не вередуйте.
Як уже згадувалось, написання запорожцями листа султанові зображено на відомому полотні Іллі Юхимовича Рєпіна. Це була таки надлюдська праця. Художник присвятив їй десять років свого життя. Більшу частину різноманітної козацької атрибутики, зброї, амуніції майстер змалював саме з колекції експонатів відомого історика Дмитра Яворницького. І на знак вдячності Рєпін зробив Яворницького центральним персонажем картини та зобразив його писарем. Коли Яворницький приїхав до художника в його майстерню, щоб позувати, він був не в гуморі. Та, перегорнувши декілька сторінок журналу з карикатурами, посміхнувся і вже саме в такому вигляді потрапив в кінцевий варіант картини. Художник довго шукав достойний образ для отамана Сірка і, зрештою, обрав генерала Михайла Драгомирова. Цей герой російсько-турецької війни також був оповитий легендами. Для Товстуна, який зображав Тараса Бульбу, прототипом став професор Петербурзької консерваторії Олександр Рубець, талановитий музикант, гравший на багатьох музичних інструментах. Напівоголений запорозький вояка, заразом і затятий картяр – це приятель Рєпіна Костянтин Белановський. Хоча картярем він став лише згідно сюжету картини. Саме його художник зобразив з голим торсом. За серйозної гри козаки знімали сорочки, аби не ховати карти за пазуху чи в рукави. Нарешті в образі козака Голоти Рєпін змалював одноокого і постійно смішливого кучера Нікішку, якого він вперше та востаннє побачив, переправляючись через Дніпро на паромі. Та навряд чи це знамените послання будь-коли потрапляло до рук турецького султана. Вірогідніше всього, козаки, потренувавшись в епістолярному жанрі, залишили цього листа в архіві разом з іншими паперами. А на виклики ворогів переважно відповідали шаблею та мушкетом, не втрачаючи власної гідності і вже зовсім без гумору.
Консультантом Рєпіна, який був родом із Чугуєва, хоча він має, Рєпін, українське козацьке походження, був не хто інший, як відомий знавець українського козацтва Дмитро Іванович Яворницький. Зокрема, Яворницький є засновник Дніпропетровського історико-краєзнавчого музею і, е, і Дмитро Іванович Яворницький і сьогодні в українській історіографії вважається одним з найкращих дослідників, дослідників українського козацтва. Зокрема, на увагу заслуговує тритомна праця Дмитра Івановича Яворницького «Історія запорозьких козаків». До речі, якщо говорити про постать Івана Сірка, то будь-якому історику, будь-якому досліднику, та навіть пересічному телеглядачу цікаво, а хто ж писав за Івана Сірка? То ми скажемо так, за Івана Сірка і за Запорозьку Січ другої половини сімнадцятого століття написано ніби багато.